Родина Оксани Зарішняк виїхала з Бахмута влітку дві тисячі двадцять другого року. Жінка зізнається, спершу вагалася з евакуацією, та постійні обстріли все ж змусили покинути домівку.
Якийсь там із днів був обстріл, і на слідуючий день донька знайшла осколки во дворі, в огороді. Чоловік каже, вже, ну, куди вже ждати, чекати, треба виїжджати. А там на вулиці далі вже насипи роблять для е, боїв, уличних боїв. І ми поїхали і побачили насипи, і там насипи ковши железні оставляли. Ну, щоб танки, якщо будуть проїжджати, щоб не проїхали. І після цього вже стали збиратися.
У Львові Оксана з чоловіком влаштувалися працювати на завод. Каже, що у новому для себе місті їй непросто, а Бахмут згадує зі сльозами на очах.
Тяжко, страшно. Живемо одним днем. Мені кажуть, ти живеш на чемоданах, вже треба їх розпаковувати. А я не можу.
За словами Оксани, війна сильно вплинула і на її чотирнадцятирічну доньку Катерину. Після переїзду дівчинка була мовчазною. Сама школярка теж каже, що важко звикала до життя на новому місці.
Адаптуватися дуже було важко і зі спілкуванням. Не всі відразу мене прийняли, але в моїй школі, в школі була однокласниця, ну, якою ми подружились. Згодом я почала привикати.
Аби швидше адаптуватися, Катя відвідує зустрічі клубу «Світи» від благодійного фонду Kids of Ukraine. Організація займається психологічною підтримкою підлітків, котрі є переселенцями або дітьми військовослужбовців.
Це групові та індивідуальне пропрацювання з психологинями, з психологами, з терапевтами. Це окремі майстер-класи. Це майстер-класи, вони теж будуються не, якби не просто там якась розважальна така частина. Майстер-клас, наприклад, з фінансової грамотності, з, з кібербезпеки, з там, конфліктології.
Також, за словами Ірини Мазур, благодійний фонд організовує для підлітків відпочинкові табори в Карпатах. Участь у програмі безкоштовна. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.